Якщо ми починаємо будь-яку дію без бажання, завжди буде протидія. Тому що на цю дію буде виступати той факт, коли буде йти в десятки разів більше енергії, тому що це дія на протидію. І саме основний фактор, який впливає на вашу енергію, це насильство по відношенню до себе. Наприклад, вам потрібно заробляти, ви працюєте і розумієте, що у моменті, коли я працюю, я нібито жертва, тому що я змушена. І якщо б мені не потрібно, можливо б я не працювала. Получається, в процесі роботи є думка «я змушений працювати». А якщо я люблю працювати, і я змушений забирає в десятки разів більше сил і енергії, чим та робота, яка робиться через інший настрій. І вам потрібно розуміти, яку дію ви робите з відчуття «я змушений». Тому що «я змушений» – це та ж сама позиція жертви. А позичень-, а позиція жертви – це знищення свого життя. Тому що якщо я жертва, я обнуляюся, я виснажуюсь, тому що я думаю, що хтось може мені дати в готовому вигляді те, чого я не, не хочу робити. Та? І тоді жінка шукає, наприклад, чоловіка, який буде їй забезпечувати легкі гроші. Це саме про це. Труд е, виховує у нас характер насправді. І зараз той час, коли потрібно багато працювати, тому що життя стало зовсім іншим. Ми перестали жити на самозабезпеченні. І з якої енергії я йду на роботу, спитайте себе, з якої енергії я заробляю гроші, з якої енергії я трачу гроші. І є спеціальні практики, як запустити мозок. І ці практики теж необхідні для дітей. І, наприклад, об'єм інформації, які даються в школі, мозок не може освоїти, тому що так е, налаштована система. І ми зараз бачимо покоління дітей, які не хочуть працювати, які знаходяться в стресі, тому що їх накривають психологічні стреси, бо у їхньому тілі немає енергії. Батьки не привчили здоровому способу життя, так як і самі цього не роблять. І батьки мають показати приклад, як зранку запускати своє тіло.
І е, потім не вимагати з дитини, що я вклав своє життя, щоб ти мав освіту, кар'єру. Ви створюєте почуття вини і боргу перед своїми дітьми. Тому е, дійте з позиції «я люблю себе» і тому хочу дозволити собі те, що для мене корисно. Тому я займаюся, наприклад, тілесно-духовними практиками, зранку розвиваю свій потенціал, зранку запускаю своє тіло, тому що потім будь-яка інтелектуальна нагрузка буде лягати як певний груз, від чого буде боліти голова. І коли людина розуміє, що цей день буде насиллям наді мною, це про жертву. І людина використовує багато психологічних аб'юзів, маніпуляції. Я боюся, що ти там образишся, я боюся, що ти про мене не так подумаєш, я боюся критики. І це потрібно опрацьовувати, міняти для своєї психіки. Сім систем цінності для того, щоб змінити своє життя. Реєструйся прямо зараз. Для того, щоб твоє життя мінялося. Щоб ти зміг вибрати життя із позиції любові. Для того, щоб вижити, жити, потрібен характер, воля, сміливість, сила. І для того, щоб померти, усі ці якості не потрібні. І якщо людина не тренує усі ці якості, тоді приходять екзамени у її життя. Чи зможе вона прийти до своєї цілі? І якщо знаходяться спасателі, її екзамен стає все складнішим і складнішим. І якщо людина не діє, життя стає ще складнішим. І кожна людина завжди стоїть перед вибором. Ем, потрібно бути вдячною за те, що відбувається в моєму житті. І якщо, наприклад, людина буде злитися, проявляти психологічний аб'юз, тоді екзамен людини буде посилений, що ми зараз і спостерігаємо у просторі. Я не одного разу закликала, що знання – це сила, потрібно вчитися, потрібно навчитися бути вдячним за ті екзамени, які припідносить нам життя. І як тільки ви здасте екзамен, у житті буде все по-іншому. І для того, щоб про все це дізнатися, рекомендую вам заходити у сім систем цінності. Реєструйся прямо зараз на консультацію. Відновлюй потребу свого організму. І саме на консультації ти зможеш це зробити. Ти можеш скільки завгодно перекладати відповідальність. Інші люди, вони здадуть екзамен, а коли ти, наприклад, будеш звинувачувати інших в тому, що з тобою відбувається, Ти знаходишся в моменті інфантилізму, і коли ти переклав відповідальність, ти не можеш себе проявити. І ситуація наростає, наростає, наростає. І те, що приходить в кінцевому результаті, хронічна хвороба, смертельна хвороба, де ти вже е, маєш зрозуміти, наскільки ти хочеш жити, наскільки ти хочеш одужати. І ті люди, які звинувачують у своїй хворобі лікарів, ще когось, ви просто не здали екзамен у своєму житті, ви будете хворіти ще більше і більше. Усвідомлюйте це зараз. І для того, щоб перепрограмувати своє тіло, пропрацювати з ним, реєструйтеся прямо зараз сім систем цінності. Життя кожен день дає вам можливість бути кращими. Не відкидайте цю можливість на завтра. І, наприклад, саме репродуктивна система цінності, де ми відпрацьовуємо, наприклад, цю історію, про яку я розповідала щойно, у тілесній практиці. Ми там розбираємо психологічні аспекти і працюємо з тілом. Так само цвяхи – це як метод вивільнення тої автоагресії, яка знаходиться у вашому тілі. Якщо ви відчуваєте зажатість в щитовидці, в ділянці серця, у вас стиснуті руки, у вас постійна напруга, це саме про те, що у вас є нереалізований потенціал, жар, який роз, е, ну, руйнує вашу печінку, ваш шлунково-кишковий тракт, тому що вогонь – це завжди е, тема шлунково-кишкового тракту, це завжди про життя, і коли цього вогню саме тут багато, починається руйнування. А ви хочете бути зручним, а ви не викидаєте свою агресію, а ви не знаєте, як з цим працювати на тонкому плані, на енергетичному рівні, як працювати з тілом, щоб від цього всього позбутися. Ваше поле починає слабнути, і всі, е, хто у ваш адрес кидає каміння, це все починає прилипати на ваш тонкий план. І люди це у народі називають порча, так? І ви нібито йдете до когось знімати порчу і думаєте, що вам це допоможе. Ні, друзі. Насправді наша робота з тілом має бути індивідуальна, самостійна. І ти у когось знімати порчу – це знову ж таки перекладати відповідальність на кого. А де позиція, що я беру відповідальність за своє життя? Тому не надійтеся на магію чужу, надійтеся на себе, на своє тіло, на магію свого тіла. Саме там е, ви зможете проявитися як особистість, як індивідуальність. Тому аналізуйте, друзі. Ваш день сьогодні. Реєструйся прямо зараз на сім систем цінності. Переходи, пиши адміністратору, і ти обов'язково отримаєш своє зцілення.
Тільки дія е, проявляється для тих, хто хоче міняти своє життя. Якщо я знаю і нічого не роблю, це ще не доросла позиція. Діти теж багато знають, але вони не можуть діяти без дозволу дорослого. Дозволяй собі діяти, дозволяй собі рухатися вперед, дозволяй собі бути відповідальним. Не звинувачуй інших у своїх е, проблемах, тому що це все твої виклики для того, щоб ти зміг проявитися в цьому світі.